Пане Дмитре, що зміниться? Як на лінії фронту, що зміниться в плані рейдів на території Російської Федерації, ну і атаки дронів після того, коли вже ми розуміємо, хто стане президентом Російської Федерації?
Ну, розуміння того, хто стане президентом, у нас було задовго до виборів. Погодьтеся, ні у кого не виникало сумнівів, що це буде перепризначення, самоперепризначення. Тобто людина на черговий п'ятирічний термін буде сам себе призначати, шестирічний навіть, та шестирічний термін буде сам себе призначати президентом Російської Федерації.
Шестирічний.
Що зміниться для України? Якщо стоїть руба питання існування самої української держави, то, відповідно, будуть направлені максимальні зусилля на виконання так званих пунктів спеціальної військової операції. До травня місяця будуть намагатися взяти під свій контроль всю територію Донецької області і, відповідно, будуть...
Це така ціль поставлена до травня місяця?
Так, так.
Бо раніше говорили, що ось до виборів Путін дав завдання взяти Авдіївку.
Ні. Це абсолютно помилково, тим більше це легалізувало фактично режим Путіна, даючи зрозуміти, що перемоги на лінії фронту можуть певним чином вплинути на виборчі симпатії росіян.
Угу.
Ну, якщо 86% підтримки намалювали ще до моменту проведення виборів, то, відповідно, це вибори без виборів. А стосовно лінії фронту, будуть намагатися, я ще раз підкреслю, взяти під свій повний контроль Луганську, Донецьку області, після цього, користуючись, власне, тими політичними процесами, які відбуваються в Сполучених Штатах, а це не тільки початок передвиборчих перегонів, але й, відповідно, блокування військово-технічної допомоги Україні, з цих вже позицій намагатися вийти на так звані мирні перемовини. Тобто ота остання заява Путіна, що вони готові до перемовин, але з урахуванням російських інтересів, яку продублював, до речі, турецький лідер, сказавши про те, що перемовини без Росії фактично неможливі і треба враховувати інтереси Російської Федерації, свідчить про те, що вони будуть спробувати качати свою повістку дня. А це Луганська, Донецька частина Запорізьких, Херсонських областей, відповідно, включно з окупованим Кримом, залишається під протекторатом Російської Федерації, а далі можливі варіанти щодо, відповідно, безблокового чи то навпаки блокового статусу України. Але я ще раз підкреслюю, подібний варіант розвитку подій жодним чином не задовільняє нашу країну.
Російські окупаційні війська зазнають серйозних втрат у війні проти України, і ці втрати необхідно компенсувати. Тому можливості ворога в аспекті нарощування інтенсивності війни залежать від виснаження російської армії. Про це от частіше почали писати так усі ЗМІ. Про те, що Росія хоче, але що Росія зараз може. Зазначають, що вона виснажилася, так, коли вона намагалася атакувати нашу Авдіївку і взяти під свій контроль. Які наразі сили у Російській Федерації?
Абсолютно ні. Сил, на жаль, достатньо. Давайте говорити про те, що знов-таки оці повідомлення про те, що Росія виснажилася, Росія візьме оперативну паузу і тактичну навіть паузу, абсолютно не підтвердилося. Події навколо Авдіївки, вони показали помилковість подібних тверджень. Ви пам'ятаєте, коли нас заколисували все, чисельні втрати, 16 тисяч загиблих російських окупантів, вони змушені будуть проводити відповідно і поповнення особового складу, і взяти якусь паузу в подальших бойових діях на лінії фронту. Натомість, навпаки, активізація різка. Причому намагалися, як то кажуть, увірватися на плечах Збройних сил України і не дати можливості закріпитися на лінії оборони по, відповідно, Тоненьке, Бердичі.